Чоловіки не люблять це, але ніколи не скажуть. Уявімо, що ти квітка, а чоловік вода. Ти гарно пахнеш, гарно виглядаєш. Але якщо ти не даєш воді поливати тебе, ти починаєш в'янути. Якось одна дівчина запитала мене: я все роблю правильно, чому він пішов? Я подивилася на неї і спитала: а коли-небудь ти давала йому відчути себе чоловіком? Ми, жінки, найрозумніші, найсильніші, найсамостійніші. Ми вміємо все. Ми контролюємо ситуацію, ми кажемо, як треба і куди йти, і що говорити. Але чоловіки не люблять це. Вони не люблять, коли їх порівнюють з іншими. Не люблять, коли їх самостійність вимикається через наш контроль. Не люблять, коли їм пояснюють, як бути чоловіком. І найбільше не люблять, коли їх не бачать справжніми. Але вони ніколи цього не скажуть, бо вони чоловіки. Вони не скаржаться, вони просто йдуть. Якщо ти хочеш, щоб він залишився, дозволь йому бути чоловіком. Усміхнися, коли він приймає рішення. Подякуй, коли він допомагає. Покажи, що він важливий не словами, а енергією, поглядом, довірою. Хочеш дізнатися, як закохати в себе будь-якого чоловіка назавжди? Мій курс «Як закохати в себе найкращого чоловіка». Там, де тебе чекає п'ятнадцять сесій, після яких ти будеш зовсім інакше дивитися на стосунки. Посилання в шапці профілю.